Доброго дня, шановні батьки! Рада вас вітати. Кожен з вас хвилюється за розвиток вашої дитини, а особливо за розвиток психічних процесів, таких як мислення, уяви, уваги, сприймання. Дуже, дуже є важливим, особливо перед навчанням, перед вступом до школи. І кожен з вас хвилюється, на якому рівні ці процеси. Але сьогодні я хочу з вами поговорити про розвиток пам'яті вашої дитинки. Існує декілька таких порад, рекомендацій, ну, для вас і для вашої дитинки, які ви можете використовувати для покращення пам'яті, розвитку її. Перше, це запитуйте, як пройшов день вашої дитинки, з ким вона спілкувалася, з ким вона гралася, що вони робили, якого були кольору іграшки. Тобто спілкуйтеся, запитуйте в неї, як у неї пройшов, пройшов день, як у неї пройшов час, ігри, щоб вона розмовляла, щоб вона проговорювала. І таким, таким чином ви зможете розвивати пам'ять. Також читайте різні книги з дитиною. Головне, ну, не, не завжди це там перед сном, можна протягом дня. І таким, таким способом стимулювати і щоб дитинки проявилися позитивні емоції і почуття до читання книг. З часом дитинка буде рости і можна давати дитині там по одній сторіночці, потім по дві, по три, щоб вона читала. Тим, таким чином вона буде розвивати і мислення, і увагу, і, і, і е, усидчивість, і розвиток пам'яті. Цим буде краще в подальшому, коли вона піде до школи. Також грайте з дитиною в, в щось нове, називайте, е, ну, щось нове, це мається на увазі, така є гра, е, е, грайте з дитиною в слова. Тобто ви повинні називати десять слів, ну, а вона повинна їх повторити, так як ви їх назвали. Це можуть бути різні теми: овочі, транспорт, іграшки. Це також є дуже гарним для розвитку вашої пам'яті, ваших дітей. Тренуйте уважність дитини. Е, о, також, це також дуже є корисним. Також це навчить дитину е, асоціацій. Тобто запитуйте в дитинки, з чим асоціюється те чи інше слово, щоб вона вам його описала, про нього розповіла. І так буде у вас також з дитинки буде контакт.
От, е, також це вивчення іноземних мов. Чим краще, чим, чим швидше, вибачте, будь ласка, чим швидше ви розпочнете вивчати іноземну мову, навіть тим з, е, якісь циферки, буковки, просто розповідати, картинки, мультики, тим буде краще для вашої дитини. І коли вона піде до школи, це також буде таким великим плюсиком, буде їй потім трошки краще, легше дізнаватися щось нове і цю мову. Також це віддайте дитину на якісь секції, ну, на спорт. Там тренується також і уважність, і інтелект розвивається, і, і всі е, мисленнєві операції. Це також дуже є корисним. Також це напружити пам'ять вашої дитинки. Ну, наприклад, якщо вона щось залишила в кімнаті і не пам'ятає, де вона залишила, заспокойте її і спробуйте, щоб вона згадала, де вона залишила цей предмет. Таким способом у неї буде тренуватися, напружуватися пам'ять. І головне, це також правильний раціон. Кожен з вас знає, що потрібно їсти вітаміни, особливо це горіхи, фісташки, це овочі, фрукти, це все здоров'я наших дітей. Тому, шановні батьки, бажаю вам успіхів у розвитку наших дітей. Розвивайте їх, навчайте їх і будьте здорові! Гарного вам дня, до побачення, до нових зустрічей!